Любителі кросі у раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Годзону. Вечір hey, любителів кросів! Руки догорі! Hey. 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 Вітаємо нашого перевозця! Виграв? Як Едсон, ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. Сунув мене ногу. мені Він подобається. Ойкро це! А другий де я повинен знайти той кро! Камінчик! Я підбитий! Я надто гарний щоб помирати! Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. То як вибратися з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Гей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. <рес> Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. Нам треба якнайшвидше вгору. Якнайшвидше. Ми не їздимо так повільно. Але ті алки не були особливими. Він відчуває справжній біль. Бачу, він такий засмучений. А мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені. На нулько, ману ліцоків. <пілляння> Колекціонер зв'язався з маніяком. <пілляння> не бійтесь. Я маю Ти, Почекай! Кросить, <пілляння> кроси, кроси, алон! Кроси мовчать, коли говоримо ми. Конверси. <пілляння>